У Рівному збирають книги для українських бібліотек в Європі, аби вимушено переселеним українцям, котрі на даний момент перебувають за кордоном, був доступний рідний контент. Скільки зібрали та які книги рівняни віддають для закордонних бібліотек, дивіться далі у сюжеті.
Доброго дня.
Добрий день.
Е, Я чула, що у вас е, проходить збір до е, новостворених українських бібліотек. Можна здати книжечки?
Так, так, звичайно, дуже дякую вам, що доєдналися до нашої акції.
Пані Надія вирішила теж доєднатися до акції і підтримати українців за кордоном. Жінка принесла свої улюблені книги – детективи про Шерлока Холмса.
Зараз е, нашим українцям е, дуже важко в Європі, е, і прочитавши е, книжку українською, е, вони якось, можливо, духовно, ментально е, к- краще себе будуть почувати.
Акція є всеукраїнською. У Рівному збір книг проводить обласна бібліотека для молоді. Далі книги надішлють у новостворені бібліотеки в Європі. Акція триватиме, поки люди будуть приносити книжки.
Активно долучаються до цього збору як і наші користувачі, так і місцеві мешканці. Але, звичайно, дуже дякуємо нашій письменницькій спільноті міста Рівного і області, які активно долучилися і приносять власні книги для того, щоб діти і молодь, які перебувають сьогодні за кордоном, мали можливість прочитати україномовну книгу, а ще особливо рівненських письменників.
Нагадаємо, Рівненська обласна бібліотека для молоді також проводить збір російськомовної літератури для здачі на макулатуру. Виручені кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.